Розділ сьомий. Я розповів Ф'яларові, що для мене означає опинитися самому на коні в горах. Невже ти не розумієш, яка це для мене пригода? Згадай, що я майже весь свій вік пролежав на канапі в кухні. Не думай, що я бодай хоч на мить забуваю про Юнатана, та однаково мені кортить крикнути так, щоб аж луна пішла горами. А все тому, що тут так гарно. А вже ж, там було гарно. Юнатан, мабуть, зрозумів би мене. Які гори! Зроду не думав, що вони бувають такі високі, і що серед них є стільки чистих озер, гомінких річок і водоспадів, чудових лук, густо всіяних весняними квітками. І я, Хрущик, сижу на коні серед цієї краси і бачу її. Я не знав, що на світі може бути так гарно, тому зовсім сп'янів з радості. Спершу. Потім гори почали мінятися. Я втрапив на стежку, мабуть, ту, що про неї згадував Юнатан. Вона кружляє, звивається горами, і нею можна доїхати до Шипшинової долини, розповідав він. Справді, ця стежка кружляла і звивалася. Довго покружлявши нею, я від'їхав від квітучих лук, гори стали дикіші й страшніші, а стежка небезпечніша. То вона стрімко пнулася вгору, то спускалася вниз, то в'юнулась вузенькою скелею над глибоким проваллям, і тоді мені здавалося, що ми скрутимо собі в'язи. Та Ф'ялар, мабуть, звик ходити небезпечними гірськими стежками. Він був добрий кінь. Під вечір ми обидва стомилися, і я вибрав місце на ночівлю, на зеленій галявині, де Ф'ялар міг попастися і близько від струмка, з якого ми обидва могли напитися води. Потім я взявся розкладати багаття. Я ціле своє життя мріяв посидіти біля багаття, адже Юнатан розповідав мені, яка це втіха. І ось, нарешті, моя мрія збувається. Тепер, Хрущику, ти сам переконаєшся, яка це втіха, сказав я вголос сам до себе. Я назбирав гілля й хмизу, склав його докупи і підпалив. Дрова горіли аж гуло, навколо бризкали іскри, а я сидів коло багаття, і на душі в мене було так самісінько, як казав Юнатан. Так самісінько гарно. Я сидів, дивився на полум'я, їв свій хліб і гриз бараняче м'ясо. М'ясо було дуже смачне, тільки аби його дав мені хтось інший, а не Губерт. Серце моє переповнювала радість, і я заспівав. Мій хліб, мій жар, мій кінь, мій хліб, мій жар, мій кінь. Кращої пісеньки я не міг скласти. Довго я так сидів і думав про ті багаття, що палали скрізь по світу колись давно і уже всі позгасали. А от моє багаття горіло. Навколо почало сутеніти. Гори почорніли, підступили ближче, і їх враз поглинула темрява. Страшно було сидіти спиною до тієї темряви. Здавалося, наче звідти на тебе хтось чекає. Зрештою, вже час було спати. Я підкинув у вогонь дрів, попрощався з Ф'яларом і ліг, загорнувшись у ковдру якнайближче до багаття. Тепер я хотів швидше заснути, поки не встигну навіяти собі всіляких страхів.
І от маєш, я таки встиг себе налякати, та ще й як. Я не знаю, чи ще хтось вміє так швидко наганяти собі страху. У голові у мене почали снувати різні думки. Хтось, напевно, чатує на мене в темряві, і, напевно, тут у горах вештаються тенгілові розвідники й солдати, і, напевно, Юнатана вже давно вбито. Я все думав про це і не міг заснути. Раптом за вершини гори виплив місяць. Тобто, мабуть, не звичайний земний місяць, проте схожий на нього. Такого сяйва я ще зроду не бачив, але я й зроду не бачив, як світить місяць над високими горами. Все раптом дивно змінилося. Я опинився в примарному світі ясного срібла і темних тіней. Це був прекрасний світ, трохи сумний у своїй чудній красі, і водночас моторошний. Бо там, куди падало сонячне світло, було ясно, але в затінку могла ховатися і чекати на тебе яка завгодно небезпека. Я натягнув ковдру на очі, щоб нічого не бачити, але натомість почув. Так, я щось почув. Виття далеко в горах. Потім знову і знову уже ближче. Ф'ялар заіржав, він злякався, і тоді я зрозумів, що то було. То вили вовки. Такий боягуз, як я, мав би вмерти на місці зі страху, та я бачив, як злякався Ф'ялар і спробував опанувати себе. «Ф'яларе, вовки бояться вогню, хіба ти не знаєш?» – сказав я. Але й сам собі не дуже повірив. Та й вовки, мабуть, ніколи не чули про таке. Бо тепер я їх уже бачив. Вони підходили ближче, скрадалися в місячному світлі. Страшні сірі тіні, що вили з голоду. Я також завив. Заверещав так, що небо здригнулося. Зроду я ще так не кричав, і вовки трохи злякалися. Але ненадовго. Скоро вони знову почали підступати. Все ближче і ближче. Від їхнього виття Ф'ялар зовсім знавеснів. І я також. Я знав, що тепер ми обидва загинемо. Я мав би звикнути до цього, адже я раз уже був помер. Але тоді я хотів померти, прагнув смерті, а тепер ні. Тепер я хотів жити і бути разом з Юнатаном. О, Юнатане, якби ти міг прийти і допомогти мені! Вовки підступили зовсім близько. Один із них був більший і нахабніший, видно, їхній ватажок. Я бачив, що він збирався напасти на мене. Він кружляв навколо і так вив, що в жилах у мене застигла кров. Я бачив його пащеку і його страшні хижі зуби, які мали вп'ястися мені в горло. Ось він кидається. Юнатане, рятуй! І тоді Що ж тоді сталося? Не встиг вовк доскочити до мене, як раптом заскавулів і впав біля моїх ніг. Мертвий, мертвісінький, і в голові у нього стирчала стріла. З чийого лука вона вилетіла? Хто врятував мені життя? Хтось виступив із затінку скелі. Не хто інший, як Губерт. І хоч він глузливо посміхався, як завжди, я ладен був підбігти йому назустріч, так я зрадів його появі. Спершу, тільки першої миті.
Я, здається, вчасно прийшов,
сказав Губерт. Так, вчасно, відповів я.
Чому ти не вдома в рицарському дворі? Що ти тут робиш серед ночі?
А ти що тут робиш? Подумав я, бо тепер згадав, хто він. Яку ще підлу зраду готуєш ти тут, у горах цієї ночі? Ох, чому саме зрадник урятував мене? Чому я мушу бути вдячний Губертові не тільки за шинку, але й за найдорожче, що в мене є, за своє життя? А ви що тут робите серед ночі? Буркнув я.
Полюю на вовків, як ти, мабуть, помітив,
відповів Губерт.
Зрештою, я бачив, як ти виїздив рано вранці з дому і подумав, що треба не лишати тебе самого, а то ще, бува, станеться якесь лихо. Тому я й поїхав на зірці за тобою.
Бреши, бреши, подумав я, та рано чи пізно ти матимеш справу з Софією, і тобі буде непереливки.
Де дівся твій Юнатан?
Спитав Губерт.
Якщо він полює на вовків, то мав би бути тут і вже кількох убити.
Я озирнувся навколо. Усі вовки повтікали, мабуть, злякалися, коли загинув їхній ватажок. Може, вони й оплакували його, бо далеко в горах чутно було їхнє жалібне виття.
Ну, то де дівся твій Юнатан?
Ще раз спитав Губерт. І я вирішив знову збрехати. Він скоро повернеться, сказав я. Він погнався за зграєю вовків, вон туди. Я показав пальцем вище на гори. Губерт пирхнув. Видно було, що він мені не вірить.
Чи не краще було б тобі поїхати зі мною додому, у Вишневу долину?
Спитав він. Ні, я мушу чекати на Йонатана, відповів я. Він ось-ось повернеться.
Ну, коли так,
мовив Губерт і якось дивно поглянув на мене.
Коли так...
Тоді він раптом витяг із піхов ножа, що висів у нього на поясі. Я несамохідь зойкнув. Що він хоче зробити? З ножем у руках, освітлений місячним сяйвом, він був страшніший за всіх вовків у цих горах. Він хоче моєї смерті, пронизала мене думка. Йому відомо, що я знаю про його зраду, і тому він поїхав за мною на зірці, а тепер готується вбити мене. Я затремтів з ляку, хоч який вже був великий.
Не треба!
Крикнув я. Не треба!
Чого не треба?
Спитав Губерт. Не треба вбивати мене. Губерт аж побілів з люті. Він підступив до мене так близько, що я відсахнувся і ледве втримався на ногах.
Що ти верзеш, шалапуте?
Він схопив мене за чуба і боляче скубнув.
Йолопе, та якби я хотів твоєї смерті, то лишив би тебе вовкам, хай би вони тебе роздерли.
Губерт тримав ножа біля самого мого носа, і я бачив, який він гострий.
Ніж мені потрібен, щоб здирати шкуру з вовків, а не вбивати дурних дітлахів.
Він наостанці дав мені ще стусана, такого, що я аж упав, а тоді заходився білувати вовка, подекуди сердито лаючись. Я почав швиденько сідлати Ф'ялара, аби лише поїхати звідси куди завгодно, аби тільки втекти від Губерта.
Ти куди?
Спитав він. Поїду назустріч Юнатанові, почув я свій наляканий жалісливий голос.
Ну і їдь, бовдуре!
Гукнув Губерт.
Скрути там собі в'язи про мене.
Але я вже мчав щодуху і чхати хотів на Губерта. Переді мною в місячному сяйві звивалася стежка далі в гори. Місяць світив лагідно, не яскраво, але видно було майже як удень. І добре, а то б я пропав, адже тут на кожному кроці траплялися такі провалля й безодні, такі жах і краса, що дух збивало. Я їхав ніби уві сні. Так, цей залитий місячним світлом краєвид може хіба що приснитися. В гарному і шаленому сні, подумав я, і сказав Ф'яларові. Як по-твоєму, кому цей сон сниться? Адже ж не мені, бо я навіть уві сні не сплету докупи такої неприродної краси і такого жаху. Кому насправді сниться цей сон? Я був такий втомлений, такий сонний, що ледве тримався в сідлі. Доведеться десь зупинитися і поспати. Найкраще там, де немає вовків, сказав я Ф'яларові, і, мабуть, він погодився зі мною. Цікаво, хто перший протоптав у горах цю стежку між долинами Нангіяли? Хто придумав, кудою ця стежка в Шипшинову долину має пролягати? Невже вона повинна була неодмінно крутитися по таких небезпечних прискалках понад страшними проваллями? Я знав, що якби Ф'ялар ступив бодай один хибний крок, ми обидва полетіли б у безодню, і тоді жодна жива душа не довідалася б, що сталося з Карлом Лев'яче Серце та його конем. Стежка ставала дедалі гірша. Тепер я вже боявся їхати з розплющеними очима. Якщо ми вже полетимо в прірву, то краще вже нічого не бачити. Але Ф'ялар знав, куди ступати. Він щасливо брався далі, і коли я нарешті зважився знову розплющити очі, ми під'їхали до невеличкої пласкої місцини. То була гарна зелена галявинка, по один бік якої здіймалися високі гори, а по другий зяяло провалля.
Тут ми зупинимося, Ф'яларе, сказав я. Сюди вовки не доберуться. І справді, жоден вовк не міг спуститися з гір, бо вони були надто високі, і жоден не міг видряпатися до нас із провалля, бо воно було надто стрімке. Коли б який вовк захотів би прийти сюди, то мусив би добиратися тією стежкою вздовж провалля, що й ми, але я вирішив, що таких хитрих і спритних вовків не буває. Потім я помітив щось іще краще. Ущелину, просто вгорі, немов печеру, що зверху її прикривала кам'яна плита. У тій затишній печері з дахом над головою ми можемо спокійно поспати. На галявині хтось відпочивав до мене, бо залишив попіл від багаття. Мені й самому кортіло розкласти багаття, але я не мав сили. Я хотів тільки лягти і заснути. Отож я взяв Ф'ялара за повід і завів до печери. Вона виявилася глибокою, і я сказав Ф'яларові: тут вистачило б місця й на п'ятнадцятеро коней. Він стиха заіржав, може, хотів до своєї стайні. Я вибачився перед Ф'яларом за те, що вплутав його в таку халепу, дав йому вівса, погладив його і ще раз попрощався з ним. Тоді ліг у найтемнішому і найдальшому кутку печери, загорнувся в ковдру і заснув, як мертвий. Навіть не встиг навіяти собі ніяких жахів. Не знаю, скільки я спав, але раптом прокинувся. І сон з мене, мов рукою зняло. Я почув, що перед печерою іржуть коні, і хтось розмовляє. Цього з мене було досить. Я знову перелякався до смерті. Хто зна, може, ті люди, що розмовляють, небезпечніші за вовків.
Заведи коней у печеру, щоб нам було більше місця.
Почувся чийсь голос, і відразу по цьому в печеру, цокаючи копитами, зайшли двоє коней. Вони заіржали, побачивши Ф'ялара, і Ф'ялар заіржав у відповідь, але потім усі троє замовкли. Напевне, заприятелювали в темряві. Люди, які сиділи на галявині, видно, не почули, що іржав якийсь чужий кінь, бо спокійно розмовляли далі. Звідки вони приїхали? Хто вони? Чого їм треба в горах серед ночі? Все це я мав вивідати, хоч і з переляку, цокотів зубами і хотів би опинитися за тисячу миль звідси. Але я був тут, і зовсім близько від мене розмовляли люди, які могли виявитися і друзями, і ворогами. А тому я мусив дізнатися, хто вони, хоч би як боявся. Отож, я ліг на живіт і поплазував у напрямку голосів. Місяць стояв просто над печерою, сніп світла падав усередину, але я тримався у затінку і поволі просувався все ближче до голосів. Прибульці сиділи на світлі і лаштувались розпалити багаття. Їх було двоє, з грубими обличчями і чорними шоломами на голові. Я вперше бачив тенгілових розвідників чи вояків, але відразу здогадався, хто переді мною. Я знав, що це двоє тих нелюдів, які разом із Тенгілом вирушили в похід, щоб знищити зелені долини Нангіяли. Я не хотів попасти в їхні руки, вже краще вовки.
Вони розмовляли стиха, але схований у темряві я був так близько від них, що чув кожне слово. Вони, вочевидь, сердилися на когось, бо один із них сказав.
Я відріжу йому вуха, якщо він і цього разу не з'явиться вчасно.
А другий додав.
Так, варто його було б провчити. Ми тут чекаємо на нього ніч у ніч і все дарма. Яка, власне, з нього користь? Ну, підстрілює поштових голубів. Це добре, але Тенгіл чекає від нього більшого. Він хоче посадити Софію в печеру Катли. І якщо той Мурмило не зможе впоратися з цією справою, то хай нарікає на себе.
Я тепер збагнув, про кого вони балакають і на кого чекають. На Губерта. Не хвилюйтеся, подумав я. Почекайте, поки він здере з вовка шкуру, тоді приїде, будьте певні. З'явиться он там на стежці ваш покидьок, що має спіймати Софію. Мене пік сором. Я соромився, що у Вишневій долині знайшовся зрадник, а однаково хотів побачити, як він приїде, бо нарешті мав би доказ. Одне діло підозрювати когось, а зовсім інше – знати напевне, щоб можна було твердо сказати Софії. А щодо Губерта, то треба якнайшвидше спекатися його, бо загинете і ви, і вся ваша Вишнева долина. Як моторошно чекати на щось страшне, бо зрадник – це справді щось страшне. Я відчував, що в мене мурашки бігають по спині. Я вже майже перестав боятися тих двох біля багаття, бо чекав іще страшнішого, що скоро побачу зрадника. Ось він з'явиться верхи там, де стежка огинає скелю. Я жахався його, а однаково вдивлявся в те місце, де він мав вигулькнути. Так напружено, що в мене аж очі запекли. Вояки біля багаття теж дивилися в той бік. Вони також знали, звідки він має приїхати. Але ні я, ні вони не знали, коли. Ми чекали. Вони біля багаття, а я лежачи на животі в печері. Місяць устиг пересунутися від входу в печеру, але час спинився на місці. Нічого не відбувалося. Ми просто чекали. Чекали так, що мені кортіло вискочити зі сховку, закричати і покласти цьому край. Здавалося, все чекало. Місяць, навколишні гори, вся моторошна ніч затамувала віддих і чекала на зрадника. І він нарешті приїхав. Далеко на стежці, в ясному місячному світлі наближався лицар на коні. Так, він з'явився саме там, де я й гадав. І я здригнувся, коли побачив його. Губерте, як ви могли, подумав я. Очі в мене так пекли, що я зажмурився. Чи, може, зажмурився, щоб нічого не бачити? Я так довго чекав на того негідника, і тепер, коли він нарешті приїхав, я наче не мав відваги глянути йому в обличчя. Тому я й зажмурив очі, і тільки чув дедалі ближчий цокіт копит. Та ось він під'їхав і зупинив коня, і тоді я розплющив очі. Адже треба було побачити, який вигляд має зрадник, коли зраджує своїх приятелів. Я хотів побачити Губерта тієї хвилини, як він приїхав, щоб зрадити Вишневу долину і всіх, хто там жив.
Але то був не Губерт, то був Йосі, золотий півень.